Привіт! Я рада, що ви тут. Перша страва – це борщ, як ви бачите, і на дворі така красива зима, просто божественно. Для того, щоб приготувати борщ, спочатку потрібно відварити квасолю. Вона у мене така, бачите, як уже набралася водою, тому що я за добу до цього її замочила і завжди, в принципі, так роблю. Мені здається, це дуже важливо замочувати все, в принципі, крупи, бобові і так далі. І далі йдемо готувати вже безпосередньо сам борщ. Для цього нам потрібні стандартні овочі, які ви всі знаєте. Борщ у мене веганський, тому що я не їм м'ясо. І замість джерела білку у мене цим джерелом білку слугує сама квасоля. Тому зараз, останнім часом, я завжди її додаю. Це смачно, це більш ситно, це робить борщ таким більш корисним, як мені здається. Я ставлю відварюватись картоплю з лавровим листом, інколи я кидаю ще перець горошком і потім натираю моркву. Моркву і буряк я тушкую окремо. Мені здається, це одна з найважливіших фішок. Моркву я обсмажую з олією, як ви бачите, а буряк я тушкую просто з водою. І також я використовую для нього лимонний сік. Це дуже важливо, тому що він тоді не втрачає колір. Я тушкую його під закритою кришкою трішки з водою. Далі нарізаємо капусту, це капуста з мого городу. І, до речі, все, що я використала для борщу, це все <laughs> я виростила сама. Боже, це крейзі. Я коли про це думаю, це звучить якось дуже цікаво. І капуста моя, і буряк, і картопля, і морква, і квасоля, одним словом, все. Це прекрасно. Нарізаємо капусту, і я її просто додаю тоді вже в киплячу воду, так, коли картопля вже майже готова. Далі я обсмажену моркву туди ж додаю, для того, щоб воно все разом якось так потушкувалось, трошки сама юшка стала більш навариста, скажімо так. І далі додаю вже квасолю. Після цього, як в мене буряк потушкувався, я додаю туди звичайну томатну пасту і це все змішую разом. Після того, як все я перемішую, я буквально десь, може, 4 хвилинки борщ у мене кипить, і я закриваю його кришкою, даю йому відпочити, не знаю, хвилин 10 перед тим, як їсти. Він, як бачите, виходить такий супер червоний і насичений.
Борщ я їм зі сметаною або з йогуртом. Останнім часом я купувала такий овечий йогурт, от як я показала, я його дуже рекомендую, він дуже крутий. Борщ виходить, да, знову ж таки, дуже червоний, і це його фішка, і я вважаю, що він такий червоний через те, що я окремо тушкую моркву та окремо тушкую буряк. От, і виходить така краса, боже. <laughs> Я не знаю, я чесно дуже сильно люблю борщ, особливо цей свій борщ, такий насичений, такий червоний, просто любов. Наступна страва – це батат з соусом. Для цього нам потрібно помити батат, я його не чищу, а просто гарнесенько відмиваю такою спеціальною щіткою і нарізаю на кусочки. Я нарізаю його такими паличками, беру пергамент і відправляю його в духовку. Перед цим, звичайно, я його підсолюю, додаю різні спеції за смаком, додаю олію, все по бажанню. От останнім часом мені чомусь подобається додавати мускатний горіх, все гарненько змішую. Діма тут мені трішки допоміг розколоти горіхи. Для того, щоб приготувати соус, нам потрібні грецькі горіхи. І як ви бачите, я поки їх чищу, дивлюся на ютубі такі вайбову музику. Я не знаю, як це називається, коротше, дуже люблю таке. Тож соус дуже простий, для цього нам потрібні грецькі горіхи, ми їх відправляємо в блендер, туди ж додаємо воду, чесничину, сіль і просто це все змішуємо. І повірте, це буде просто божественно смачний, ситний, корисний соус. Я просто для краси його посипала травками. І додатково до цього всього я зробила собі просто салат. Він не дуже зимовий, якщо чесно, але я знайшла такі дуже суперові томати на ринку, базилік свіжий, і це була така капля божественного літнього <laughs> смаку в моїх зимових стравах. Я заправляю цей салат гарбузовою олією сиродавленою. Це божество, це дуже смачно.
І наш батат готовий. Я люблю батат, він дуже ситний, він корисніший, ніж картопля, він дуже смачний. Якщо ви не любите батат, я вам рекомендую спробувати його от саме з таким соусом. І я впевнена, що для вас це буде можливе відкриття, тому що якщо ця солодавість вона не є для вас дуже смачною, повірте, в поєднанні з цим соусом це буде кайф. Далі гарбузовий суп. Це вечеря, яку я зараз готую найчастіше. Перша причина, тому що я виростила реально дуже багато гарбузів. І просто я не знаю, що з ними робити. В мене є як такі малесенькі, так і супер величезні гарбузи. А друга причина – це сам рецепт, він нереально смачний. Якщо ви не любите гарбуз, повірте, я даю 90%, що цей рецепт вам дуже сильно зайде. Тож, як ви бачили, ми просто чистимо, нарізаємо гарбуз і відправляємо його в духовку. Я так само його солю, поливаю олію, додаю мускатний горіх, додаю куркуму. За бажанням ви можете додати якісь травки, але в мене ось такий набір і просто гарнесенько його запікаю. Основні інгредієнти, які зроблять наш суп нереально смачним, це чесник та імбир. Просто game changer і взагалі смак буде нереальний. Обов'язково потрібно його підсмажити. Це також одна з найважливіших штук. Гарбуз я запікаю до такої гарнесенької готовності, поки він супер м'який, такий красивий, ніжний. Ще я додатково відварюю буквально 2 картоплини, тому що це дасть супу таку класну структуру, дуже приємну, ніжну, та й взагалі прикольний смак. І ми це все разом відправляємо в блендер, наш гарбуз, картоплю та, звичайно, обсмажений імбир і чесник. Також я інколи додаю вершки, це не обов'язково. Тут в мене кокосові вершки, можна додати сметану, щось таке вершкове, буквально одну-дві ложки.
І ось такий ніжний суп виходить. Це обов'язково потрібно спробувати, тому що це дуже цікавий, незвичайний смак, який от саме імбир і те, що імбир обсмажений, він робить цей смак, я не знаю, як його передати. Гарбуз тут майже не відчувається, якщо чесно, я ось так скажу. І я вважаю, що це просто ідеальна формула для тих, хто не дуже любить гарбуз. Але це насправді дуже-дуже корисний овоч, тому що він насичений по кольору, в ньому дуже багато вітамінів, це просто вітамінна бомба і, звичайно, дуже важливо такі сезонні овочі їсти, готувати з них, тому що це для вашого імунітету буде просто подарунок.
Дуже хочу, щоб ти спробував. Мені здається, схоже на суп, який ми їли.
Да?
Угу, реально. Просто мої рецептори на 100% зрозуміли, що треба підсмажити імбир. Угу. Та я сама в шоці.
Що робити?
Наступна страва – це асорті з корнеплодів. Це невелике нагадування про те, що насправді є не тільки картопля і не тільки її можна запікати в духовці. Тому в мене тут картопля, буряк, морква і селера. Всі овочі я мию та нарізаю. Як ви бачите, вони всі зі шкіркою, тому що шкірка насправді корисна, і якщо ще овочі молоді, я запікаю з нею і їм відповідно з нею. Обчистила я лише селеру. Додаю сіль, спеції і відправляю в духовку. Запечені овочі я зазвичай їм з салатом чи з зеленню з якоюсь. Я помила просто листя салату і петрушку для того, щоб прикрасити наші овочі. Ось так вони гарненько запеклися, виглядає дуже апетитно, красиво, смачно, <laughs> корисно. Я просто викладаю на тарілку це асорті, зверху посипаю зеленню і так їм. Для мене це достатньо, тому що якусь свіжість і соковитість мені дає відповідно листя салату.
І остання вечеря – це сочевичний суп. Він дуже теплий, пряний, смачний, просто ідеальна зимова страва, як на мене. Для цього нам потрібні овочі. Я беру ті, які в мене на даний момент є в холодильнику насправді. Ну, але це якийсь ідеальний набір, ось той, який ви бачите. Починаю я з того, що обсмажую гарбуз на кокосовій олії. І для цього ще беру пару гілочок розмарину. В мене є такий розмаринчик, який я посадила на городі і на зиму викопала, тому що він би пропав там. Просто додаю для того, щоб він віддав свій запах, в кінці я його повністю витягну і викину. Ну і далі нарізаю всі овочі і просто додаю туди ж тушитися разом з гарбузом. Після цього ми додаємо в каструлю промиту сочевицю, перемішую гарненько і ще додаю різні спеції за бажанням. Тут у мене сіль, перець, асафетида, карі, дуже смачно з карі, я вам дуже рекомендую, кокосове жирне молоко і вода, і закриваю кришкою. Насправді це дуже простий рецепт, тому що потрібно все нарізати, закинути, накрити кришкою і забути про нього десь на півгодини. Зверху я додаю кінзу і поливаю олією. Мені здається, дуже корисно поливати страви хорошою такою олією, коли вони вже готові, якоюсь сиродавленою. Це справді робить вашу страву набагато кориснішою.